Я вітаю вас, мудрі неповторні люди. Сьогодні знов нове відео, яке я хочу озвучити. Багато хто говорить, що в Україні має народитися жінка, яка буде, яка виведе Україну на новий рівень розвитку, на новий рівень усвідомлень, хто ми є такі українці. Тобто повністю буде змінена програма існування нас як українського народу. Так? Зараз ми також з вами думаємо, а коли ж з'явиться та жінка? Я бачу, багато хто вже озвучив такі речі, навіть з тих людей, які бачать простір. Тобто озвучили офіційно своє бачення, що є така, ем, така жінка, яка або є, або вона має народитися, що вона проявить той задум, так, який вкладено вже для прояву, тобто вже він сформований, запрограмований, а його треба проявити, правильно? Так от, знаєте, друзі, ось я писала відео про жінок українських, так, отам декілька тих відео таких от. І що відкривається зараз через тих жінок, які прийшли сюди не просто так, а щоб дійсно провести це знання. Це завдання тієї великої, великої соборної душі, яка сформувалася саме тут і зараз. І вона продовжує формуватися. І цей процес безупинний, він невідворотній, ніхто нікуди з цього ніде не, не дінеться, як я кажу, з цього човна, бо ми тут всі разом. Єдине, що буде йти ще більше очищення від всіх тих, хто не розуміє саме цього завдання. А воно вже є ясне, чітке і все більше і більше розгортається. Дуже важливо, друзі, відчувати ці енергії в собі, давати їм е, вільно циркулювати. Там, де будуть вони чіплятися, десь за якісь ваші місця недопрацьовані, десь щось ви недоочистили, десь щось уже там заважає вам відчути повноту цього всього потоку, то буде воно показуватися, знаєте, як на висвітлення. Будуть показувати фонити хвороби. Ви будете чітко бачити, що то є стародавнє, що підсвітилося. Старе щось там, може, можливо, ви забули вже за якесь там місце, де у вас там колись воно фонило, боліло, там чи якось проявлялася якась хвороба, ви ще підлікували трішечки, забулися, десь там легше стало. І ви будете бачити, де проявлюється для вас, щоб висвітлити то місце, так? Де воно саме у вас проявиться. І ви маєте туди звернути увагу і його по-новому якось, зовсім по-новому вже Очистити, тому що старі методи не працюють однозначно. А якщо будуть з'являтися нові симптоми, наприклад, від нових вірусів, від нових впливів, від сонячних променів, які зараз от в нас вливаються, так, будете відчувати різницю. Тобто я бачу, в людях зараз іде величезна розпаковка, а, от, знаєте, цього такого тонкого сприйняття. Ми починаємо відчувати, де воно те, що навіяно зараз трансформаціями і навіяно для розлічення, от для тренування розлічення. Тобто я це зараз вже говорю, вже, бачите, включаюся як в себе на заняттях в школі, <laughs> що це, ну це правда, це, воно так проявлюється. І, ви знаєте, разом з тим це все робиться во благо, для того, щоб людина навчилася вже жити в новому світі, в цих нових проявах. А ще там трішечки десь залишилося старенького, його треба почистити. Як, як відбувається очищення? Через щирість, через правду, так? Через совість. Ось так. Галочку поставили, так? По-іншому не буде. Всі пройдуть через це, всі проходять і всі пройдуть. Так що десь, якщо в когось там щось є, допрацьовуйте ці моменти, тому що ви все одно від них будете позбавлятися. Так чи інакше вас висвітлить. А тепер дивіться інше, що відкривається. Коли кажуть, там якась жінка має народитися, має народитися. Коли я зрозуміла, друзі, в собі, що я маю співпрацювати саме з жіночим аспектом божественності, тієї такої, знаєте, як я навіть книжку свою написала про пробудження, ніби мати повернулася в свій простір існування, як вона йшла, така вся, знаєте, глибинна, десь як то її кудись відіслали, відірвали, отак як ото розірвали чоловіч, чоловічність і жіночність, так? Розірвали отак от, і десь її як отак от від, відсторонили просто, десь вона ходила там якимись такими просторами космічними, десь вона там була ніби в якомусь забутті, ніби як не, ці, не, ненасичена цілісність така, вона ніби забула себе.
Тоді як маскулінізація Бога як чоловіка відбулася, і тут більше фонило нам, от, що це чоловік, так, груба матерія, огрублення оце було. Тобто це було вскрізь, і в писаннях різних, і в релігіях, і в різних проявах. Тобто це так, друзі. І коли розумієш, що ось та мати, передвічна сила, яка нас всіх народжувала, як вона повертається в своє володіння, уявіть її стан. Це відбувається, по-перше, це формувалося багато-багато тисяч років. Це злиття зараз, так, коли зливається. При, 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 саме при цьому переході. Тільки можливо це було зробити, в цей, коли ми входимо в цей третій еон, коли ми туди входимо. Це можливо тільки так відтворити це все. І можливо було відродження цієї жіночної соборної душі саме в цей період, коли ми з вами дійшли до нього. І то є ми, повірте, великі-великі молодці, що ми <laughs> туди дійшли, живими ще поки що. Так от, коли відбулося, от, от відбув, зараз якраз відбувається гармонізація цього всього простору, так, для все більшого і більшого проявлення цієї жіночної такої істинної сутності, яка є в кожній людині на землі, людині. І вона йде як, знаєте, от вона знає програму свою. От уявіть собі просто. Знаєте, друзі, от я закінчую, завершую свою книжку писати. Вона називається «Провидиця, танцююча на обрії». А навіть, бачите, я вже озвучила назву. І зараз якраз от вона в мене в онлайн форматі є ця книжка. Хто до мене прийде на курс «ПРОГРАМАТОР», на цей еволюційний, неймовірний курс «ПРОГРАМАТОР», ви отримаєте мою книгу в онлайн форматі для прочтіння. Тому що я якраз на цьому курсі планую зібрати гроші, щоб надрукувати її на е, паперовому носії. І тоді я зможу вам відсилати від себе особисто подарунки. Вже на кінець-то, в кінці кінців. Так що, знаєте, от, коли я говорю про те, що я говорю про те, що я відчуваю, і багато чого пишу, звичайно, про себе, про те, як я проживаю ці всі речі. Але коли я зрозуміла, що це саме та сила, яка зараз фонить, звучить, перетікає, ця вода, ця танцююча вода в просторі, яка формує от нове таке середовище, де ми з вами всі є. І це ж вода, і людина з води створена, правильно? І це все проявлюється в свідомості нашій. Тобто ми усвідомлюємо. Ну, що значить усвідомлюємо? Розуміємо, починаємо розуміти ці речі.
Так от, знаєте, коли я відчула оце проявлення, я знаю, що це співпраця з цією енергією, це є саме-саме неймовірне, що зараз може бути. І багато хто з жінок відчуває це. І всі от дівчатка, що ви пишете мені, так, про свої відчуття, особливо дівчатка, ви пишете мені про такі відчуття і кажете, я не знаю, що зі мною відбувається. Я раніше такою не була, так не відчувала. Якась неймовірна сила в мені пробуджується, і я просто не знаю, що з нею робити. І це є чудово. Просто усвідомлення мають бути на рахунок цього і довіра тій силі. І я дивлюсь, що якщо, наприклад, її якось втулити в одну жінку, то буде не зовсім вірно, друзі. Я вам правда кажу. Ви розумієте, це не можна втулити, це нікуди не, не обрамиш його ніяким тілесним виглядом, ні в що не втулиш. То має, знаєте, бути та жінка, яка проявиться, щоби е, служити. Вона в служінні цій силі проявиться, в служінні. І вона має мати статус, з яким вона сюди зайшла вже, тобто опрацювання, і це має бути присвячена, посвячена, освячена особистість, яка пронесе завдання сюди і реалізує тут його. Тому що таку людину ніщо не зупинить, таку жінку абсолютно до неї не дотор... не доторкнеться жодна деструктивна якась енергія, яка буде заважати їй творити тут все. Те, що ми з вами дійсно заслуговуємо, те, що ми вже дійшли до цього моменту, що ми можемо це усвідомити. Так от, це все, друзі, є загальна соборна душа, яка вже ось вона відкривається. І ми з вами, не дивлячись ні на що, на те все, що відбувається навколо. Зараз оцей монументальний двадцять четвертий рік, який буде зачищати, не тільки ж в нас самих зачистка йде, а й кругом все йде. Буде зачищати, висвітлювати самі-самі темні місця. Будуть вони проявлятися інколи жахливо, інколи катастрофічно, інколи взагалі абсурдно. Ну, ми і так в абсурді давно живемо. Але ми маємо знати з вами, що так має відбутися. І встоюють люди хто? Люди-програматори, які бачать ціль цієї сили, які знають її завдання, задачу її, яку вона тут вирішує. І це безупинний процес. І ми маємо допомагати цьому проявитися, бо це є набагато краще, чим ми з вами раніше жили.
Не дивлячись на ті страхіття, які нам хочуть вживити і хочуть, щоб наша увага на них фіксувалася, і щоб ми ось прям прикипали до того всього жахливого, брехливого потоку інформації, який лється на нас з усіх кінців. А як ми починаємо розуміти завдачу, завдання цієї сили, так? І вона є така, що пробуджується в людях, вона фонить в кожній клітиночці. Як ви кажете, в мене он мурахи бігають, або в мене тіло тремтить. Чому воно тремтить? Тому що йде переналаштовка, перекалібровка, трансформація, або ще можна сказати трансмутація. І вона відбувається у всіх і кругом. І якщо люди торкаються таких знань і проживають їх через себе, у них відкривається їхня істинна природня глибина. Таку людину не зіб'єш з пантелику, вона знає своє призначення, вірніше покликання вона своє знає, для чого тут зараз. І вона починає цікавитися, та людина, за абсолютно іншими речами. Тобто не, не такими дрібними, знаєте, тими, які сковують і зжимають в страх, а починається таке об'ємне мислення. І ти вливаєшся в новий простір. Розумієте? Мало того, чи більш того, ти його програмуєш. Ти його програмуєш собою, своїм станом. Так от тренувати стани такі, друзі, на основі ведичних знань, які ми зараз з вами розпаковуємо і проявлюємо в цьому світі, це і є саме головне. Тому якщо знаєш як, то ти знаєш що. Якщо знаєш що, то тоді знаєш як. І все це воно як колесо, так, не колесо, а коло, коло, це не колесо, коло. І це все є єднання в єдиному знанні. Тому я бачу, друзі, народження цієї соборної душі, це не є колективна душа. Хто буде слухати мене, я знаю, що в мене тут є люди, які бачать і знають багато. Друзі, я не про, я не про цю таку колективну душу говорю, я говорю про інше. Це інший рівень. Це соборна душа, проявлення великої жіночності, отієї праматері, праматері Всесвітів, яка ось так от вона, вона воліє тут бути. І вона воліє проявити тут саме своє завдання, яке вона зараз вийшла на цей рівень і хоче реалізувати. Тобто ми знаємо, що є ієрархії служіння, а ми зараз говоримо з вами про саму найвищу ієрархію. Ну хто проти неї може встояти? Та ніхто.
А наша з вами задача – вірити в це все, вірити в те, що так відбувається, що по-іншому бути не може. Незалежно якої статі ти тут і скільки тобі років земних. Просто знай, що до того, до цього моменту ти маєш величезний шлейф, який тягнеться за тобою, тих всіх досвідів, тих шляхів, того всього розвитку, еволюції, до якої ти зараз ось доросла чи доріс, і тут раз, і все. Далі не можеш так, як раніше, не знаєш, як воно має бути, а якщо не знаєш, як має бути, то що треба робити? Треба вивчати закони вищої інтеграції людини. Правильно? І я запрошую вас, будь ласка, приходьте в мою школу, будемо йти далі разом на курсі «Програматор», який стартує сьомого лютого. Так що, друзі, все це реально, повірте, реально. Я, можливо, знаєте, також проживаю певні потрясіння, також, як і будь-яка людина на землі. Проживаю випробовування, проживаю якісь і погані самопочуття, і проходжу через не дуже гарний сон, але я навчилася так його якось коригувати, так? Коли я зовсім не хочу спати, я не змушу себе спати. Я знайду заняття, яким я займусь так, щоб мені було комфортно, цікаво, а потім я десь посплю, там десь колись, як мені треба буде. Я хочу більше, знаєте, приділити увагу своїм проектам, але я ніколи не забуду за себе. І що б там не було в цьому світі, я ніколи не забуду за себе. Я не забуду, хто я є тут, на землі. І проявлення того, хто народиться, ми побачимо далі. В кому проявиться ця, ця така, знаєте, ця соборна душа, через кого вона, воно ж може бути не одна людина. Але ж вони мають бути достойні, і ми з вами це все побачимо. Але спонукаю вас до співпраці з цією силою. Давайте вчитися співпрацювати з новим простором життя. Давайте формувати красиве майбутнє без погрішностей, без викривлень, без того, що нам потім прийдеться виправляти. Давайте нести в цей світ своє таке, знаєте, щире благородство, загадуючи, для чого ми тут. Добра вам, друзі, всього найкращого.